Добрий ранок, любі малята! Мене диво осінь звати. Я з радістю до вас завітала, бо вже моя черга настала. Я літечко тепле зміняю, і зміни в природі я починаю. І поки що вони можуть здаватися непомітними, як і раніше яскраво світить сонечко, вдень ще тепло, квітнуть квіти, дерева вбрані в зелені шати. Нам все ще нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, а день стає коротше, ніч довшою. Листочки на деревах неквапливо жовтіють та опадають. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлітати у теплі краї. Так, діти, починається осінь, яка щойно завітала і почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені зміни в природі будуть ставати все помітнішими і чарівнішими. Тож давайте ви разом зі мною будете спостерігати і милуватися осінньою красою. Ну а сьогодні, любі малята, я запрошую вас до своєї творчої лабораторії, де за допомогою чарівних фарб ми з вами зробимо осінню красу. Для роботи нам знадобляться скляночка з водичкою, пензлик, фарби, два кружечка різного розміру, вирізаних із пупирчатої плівочки. Якщо такої немає, візьміть звичайний пакетик. За допомогою пензлика наносимо фарбу на нашу плівочку, використовуючи більше зеленого кольору. А далі переносимо її на аркуш білого паперу. Домальовуємо стовбур коричневого кольору і виходять у нас ось такі чудові осінні дерева. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. А сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!